Друзі, я радий вітати вас в майстерні невідомого ранчо. Сьогодні у нас скоріше не реставрація, а демонстрація. Так як коли проводилися ці роботи, а це років десять тому, ніякі відео ще не знімались, і було просто хобі, коп і чистка знайдених предметів. Мурзика знайшов некомплектним, в нього не було затвору і галоші. Ну, на щастя, затвори я знайшов трохи згодом. Правда, не від карабіну, а ще по Першій світовій від гвинтівки з прямим стебелем затвору. Але, ну, він підійшов, да й ладно. Найголовніше те, що в нього була ціла пружина викидача патронів, що зустрічається дуже рідко. Та й окремо вона коштує немалих грошей. Та й згодом, як виявилося, стан був дуже гарним. Та як ми любимо на клеймах, вафенанти, та ще й функціонально. Складно повірити, що такий гарний стан може бути після вісімдесяти років в землі, а то й більше, так як затворчик все ж таки, скоріш за все, по Першій світовій, хоча не факт. Настав час зборки експонату. Все перечищено, змащено і підготовлено. Відразу відповім на питання зацікавлених. Стволів варено три штифта, перший яких знаходиться якраз в тому місці, де в закритому затворі повинна бути куля. Тому на відкритому можна передьорнути затвор, а от закрити його вже не вийде з бойовим набоєм. А от з холостим без проблем. Затворчик розбирався і чистився за допомогою нагріву. Як бачите, воно дало свій результат, і стан у нього супер, немає ніяких раковин. Вороніння йому не потрібно було, так як збереглося оригінальне. А от все інше чистилось в кислотах, і ви бачите, як сильно метал побитий раковинами. Звісно, їх можна було б замазати оловом або заварити, ну але тоді я робив так.
До речі, якщо ви, також як і ми, зацікавлені в пошуках з металошукачем, в реставрації своїх знахідок, то в нас є група в Telegram. Будемо раді вас бачити, ссылочка в описі. Пружина подавача куплена нова, так як оригінальна згнила. Дерево також нове, але, як на мене, досить непоганої якості. Знатоки, підскажіть, як вам? А от пружину для прицільної планки робив сам. От вам лайфхак, до речі. Берете стару лопнувшу пружину з бензопили або мотокоси, цієї заводілки, ріжете, витачуєте і все стає на місце.
А тут же мій косяк, каюся. Коли замовляв ці шайби, то чомусь думав, що в мене ті, які менші, а виявилися більші. Ну вже приїхало, та й так я їх поставив. А каюся чому? Ну тому що в мене вже давно-давно лежать оригінальні, в гарному стані, почищені шайби, але я досі не встановив їх на своє місце. Галошу, до речі, вже років п'ять не можу знайти живу. І по аукціонам лажу, але вони всі або биті осколками, або гнилі вусмерть. Тому ще її не, немає, немає. Ось такий експонат зберігається в музеї невідомого ранчо. Ну, це як музей поля чудес, тільки, от, тільки круче. Так, ще не завершений, але клацає доволі таки класно. З вас же лайк, підписка, так як попереду вас ще чекає дуже багато цікавого.